Вітаю! Осінній сезон – внутрішнє тестування на навчальному майданчику Смілянського кінологічного клубу «Сан Голден» Федерації поліцейських собак, коротко KUPAU. Цілі та завдання. Перше. Посилення пропаганди фізичної культури, спорту та здорового способу життя. Друге. Залучення школярів та молоді до участі у змаганнях. Третє. Популяризація серед населення грамотного ставлення до собак та їх застосування у побуті. Четверте. Виявлення найсильніших спортсменів-дресирувальників. П'яте. Виховання у молоді гуманного ставлення до тварин. Шосте. Пропаганда серед населення робочих якостей собак. Сьоме. Зміцнення дружніх контактів між колективами собаки... собаківників. Восьме. Поліпшення робочих якостей собак. В рамках цього заходу було нагороджено ветерана німецьку вівчарку Борман, котрому виповнилось чотирнадцять років. Своє навчання він почав ще дві тисячі дванадцятого року на майданчику Сан Голден. Здобув немало нагород за цей період часу. Також під час заходу було вручено диплом та свідоцтво спеціаліста-кінолога, зоопсихолога Федерації поліцейських собак KUPAU Соляр Ірині. Вітаємо з початком нової професійної практики під егідою Еф Пе Ес KUPAU. В рамках цього ж заходу було нагороджено титулом Champion of Ukraine, чемпіон України, середньоазіатську вівчарку Церіос Грей Кардинал, власник, розплідник Loving Angel, Біляєва Ірина.